У всіх бувають моменти, коли треба прийняти рішення, але воно ніяк не приймається. І начебто ви виписали всі плюси-мінуси кожного з рішень, а воно не йде, ну, не задоволені ви тим, що маєте. І я пропоную вам дуже легку практику, як прийняти рішення. Для цього нам буде потрібно м- два листочка паперу, може три, якщо у вас три варіанти чи чотири варіанти. Скільки у вас є варіантів рішення вашого, вашої проблеми чи, чи чогось там. І стільки, стільки треба мати листочків паперу. Що треба зробити? На кожному папері ви пишете один з варіантів, що можна зробити. Ну, наприклад, давайте. Ну, там сам дорога є, да? Направо підеш, там <laughs> щось знайдеш, наліво підеш, щось загубиш, прямо підеш, щастя набудеш. Так от, пишемо на одному листочку піти направо, на іншому пишемо піти наліво, і на третьому пишемо піти прямо. Переміщуємо ці листочки, кладемо написом на землю, на, на, на підлогу. Кілька хвилин нам треба, щоб заспокоїтися, щоб почути себе. Якщо у вас є змога, бажання, натхнення, зробити якусь медитацію розширення. В мене на каналі є медитація розширення. Це той момент, коли ви можете так трошки заспокоїтися, відкрити своє, своє серце до варіантів. Якщо ні, то можете просто трошки посидіти, розслабитися, сконцентруватися. І що вам треба зробити? Ви по черзі стаєте на кожен з цих листочків паперу. І що треба зробити? Відчути, як ви себе почуваєте. Ви не знаєте, який це вибір. Та ви просто стоїте і відчуваєте. Ви можете закрити очі, постійте так хвилиночку, може тридцять секунд, я не знаю, скільки вам потрібно. Потрібно, щоб щось відчути. Спитайте себе, як я буду себе почувати через п'ять років, якщо я оберу цей варіант? І воно в тілі, може бути на душі, може в голові, у вас щось буде, якесь відчуття. Зійдіть з цього листочку, станьте на, на підлогу, постійте трошки. Це як, знаєте, коли парфуми приміряєш до себе, то треба каву понюхати, щоб обнулитися. <laughs> Так отут обнулитися трошечки, станьте на інший листочок паперу і, і там постійте, що ви відчуваєте. Спитайте себе, як я буду себе відчувати якщо, через п'ять років, якщо я оберу це.
Що ви відчуваєте? Це може бути, знаєте, якесь, як, якось вас хтось так здавлює. А може, навпаки, щось таке розширення якесь, вам хочеться співати, танцювати. Ну, я не знаю, як воно в вас буде. У мене часто таке буває, що я хочу просто пригати, коли стою на якийсь листочок. І так зробити з третім, чи скільки у вас там є варіантів. І коли ви це зробите, вам буде зрозуміло, де ви себе гарно почуваєте, то, то це, напевно, є найправильніший вибір. Єдине, про що я хочу вас застерегти, це така каверзна штучка. Іноді м- з нами трапляються якісь м- не дуже гарні речі. Да, нас м- можуть обманювати, ми м- можемо бути не дуже щасливі з тим, який вибір зробили, вже коли зробили, вже коли йдемо цією дорогою. Але, розумієте, це не означає, що ви зробили неправильний вибір. Мабуть, вам треба було би пройти через ті чи інші випробування для того, щоб стати сильнішим, щасливішим, розумнішою, красивішою, я не знаю якою, але кращою версією себе. І іноді нам треба пройти через якісь важкі часи, важкі періоди життя. Але це не означає, що цей вибір не був некоректним. Це єдине таке малесеньке зауваження. І... Але так трапляється не тільки, коли ви використовуєте папер, <laughs> чи якісь інші техніки. Це може трапитися в будь-якому випадку. А я вам бажаю, щоб всі ваші рішення були вірні і вели вас до кращої версії себе.